Червоні ліхтарі, наче в Амстердамі, підсвічують кожен черговий саміт, де в кожного члена свої розцінки, політика легкої поведінки.
Нетрадиційних поглядів дяді зібралися в Пекіні на геопараді.
Збочені фантазії шепочуть на вушко, лякаючи мілфу, Європу старушку.
Десь на Алясці зблизились двоє. Нове фото місяця для плейбоя.
Від сорому почервоніла доріжка. Дід із дідом. Ну як вам інтрижка?
Наш ковбой уже не той, може, тільки на слова. Лиш по телефону секс.
Де взяти стимулюючі препарати, щоб якось підняти бойовий дух НАТО?
Бо поки ламається група охочих, війшли на півдрона до них у Польщу.
Шукає в Пекіні точку сі пікантну, русский диктатор з нафтолубрикантом.
Та нащо тобі іграшки китайські?
Лови наш фламінго і розважайся.
А нам кажуть: Sorry, давайте власноруч. Ми просто подивимось, стоячи поруч. Бо в нас це вперше, в нас може не вийти.
Окей, тоді стійте, дивіться і вчіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, старий світ уже не той. Не може навіть на слова. Новий світовий баланс. Міжнародний ОНЛІФАНС. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ти донать на ЗСУ. Буде бу-бу-бу-бу-бух.
Єдиний квартал. Єдиний квартал.